І знову, друзі, я вітаю вас на моєму відео. Сьогодні будемо розвіювати міф а про те, які ж боги живуть на землі і хто такі є боги, і чому на землі. І в підтвердження мого попереднього відео, можливо, там хтось кидався в мене помідорами гнилими, <laughs> можливо, ще щось. Але, друзі, я вам сьогодні дещо передам із такого глибинного знання, з мого внутрішнього, яке я розпаковувала, яке я пізнавала на протязі тридцяти років, яке я склала докупи і зараз ось я вам віддаю і в, тих, і в цих відео, і в моїй школі вищої інтеграції людини, але слухайте уважно. Коли люди створювалися, якщо б навіть не брати там опис про, в Біблії про Адама і Єву, так, ну просто не, не будемо брати зараз це, нічого сюди вплітати, а просто давайте зовсім з іншого ракурсу подивимося. От дивіться, а релігії, вони були потрібні для того, щоб люди почали хоч в щось вірити, окрім себе. Тобто, якимсь чином вливалося в наш простір існування таке знання, щоб упорядочити щось так, змусити навчитися розкриватися кудись там ще якось. А зараз, навпаки, воно все завершило своє, свій цикл а, тренування на нас. І тепер ми повертаємося самі до себе. Але повертаємося таким чином, що ми маємо усвідомити, звідки ж ми пішли, наше те походження, признати ту свою природність. Хто ж ми тут є? І тут зараз, в періоді, де ми зараз всі з вами проживаємо, в періоді ось цьому, оцього нашого життя, отут всі разом, так от завершується дві тисячі двадцять четвертий рік. Так от цей період, де ми зараз з вами проживаємо, і ми маємо дещо також ж усвідомити, так? Ми бачимо абсурдність багатьох вчень, ми бачимо абсурдність впливу релігій на нас. Тобто, так, там, де йде пригнічення, там, де йде рабство, там, де йде приниження, там, де йде поклоніння, все це воно себе віджило, тому що людина пробуджується в своїй природній силі. Знов таки, хто називає себе е, Богом? Звідки це воно пішло взагалі оце? Боголюдина, стань Боголюдиною. Ви що, друзі? Якою Боголюдиною? Що значить стань Богу людиною? Наприклад, я вам скажу другу, іншу версію, свою версію, яку я бачу.
Коли людина визріває, так, її, ну, скажімо, монада її визріває, там, визріває в певних таких, от уявіть собі, я їх називаю соти, соти душі. Ну, так якось мені бачиться, знаєте, воно так дуже структура така, порядок такий. Соти душі. Там, звідки ми прийшли, звідки нас, коли ми там визріли, як енергія нас от виштовхує, знаєте, і ми сюди йдемо от як втілення, тут проживаємо досвід свій в цьому прекрасному світі, де є безліч можливостей, де дано все, у тебе є право вибору, ти можеш по вищому йти рівню розвитку і розвивати себе і триматися за високі принципи етики і моралі. Можеш, будь ласка, посерединці туди-сюди бовтатися, де більшість бовтається, можеш скотитися вниз. Ось вибір твій. Ось він. А так, будь ласка, весь тобі ресурс на проживання, на усвідомлення, бачити, торкатися, куштувати. Там багато чого, тут ти розвиваєшся набагато, як багатовимірна істота. Будь ласка, обирай свій шлях. Є, звичайно, певне завданнячко душі там і так далі, але та штука, де ти визріваєш, коли ти сюди вже народишся, там же ж є те місце десь, де визріваємо ми всі, правильно? Ми ж не можемо літати в такому безладі десь там. Тут ти в тілі, тут ти так називаєшся, тут ти маєш особу чи персону свою таку-то, таку-то, а потім ти це все залишаєш і що? Десь бовтаєшся там невідомо де? Ні, є порядок. І так, що я хочу вам сказати, друзі, що весь час іде процес еволюції. Він іде не тільки тут у нас, у нас на землі, приземленому плані, там і в інших планах. Він є скрізь. І є такі місця, де, можна сказати, відбуваються певні генетичні процедури. Можете назвати це генетичним щепленням. Прищеплюється нам певний вид енергії, які будуть розвивати, наприклад, далі себе в тих полях, де ми будемо втілені, наприклад. Десь визріває, скажімо, от як одні кажуть інкубатор, ну, ну то інкубатор, то не то буде, хоча схоже. Але уявіть собі, що є такі місця, де енергії вживлюють, підживлюють у відповідності до напрацювань тут на, на втіленнях твоїх, від, від плану твоєї особистої еволюції, яка завжди зливається з загальною.
Від того, скільки ти маєш досягнень, так? Попадаючи в якісь місця, які ми тут не бачимо і не знаємо, і не згадуємо просто, там відбувається також процес, де тобі вживлюють, прививають, прищеплюють певного роду енергії. Так? А тепер дивіться, якщо взяти навіть із тих самих такі самі розвинуті свідомості, які приходили на нашу землю, в наш план, де ми живемо, і які називали себе пророками, там, да, були святі, були там е, ще якісь. От давайте згадаємо буквально от за останні дві тисячі років. Так? Згадаємо першого, наприклад, згадаємо Мойсея, який також водив для пробудження, там щось вніс, сюди прийшов. Це була людина, наприклад, але це була людина високого, дуже розвинутого рівня свідомості. Так? Ісус також прийшов зі своєю роллю, так? Він приніс сюди ось такий також з високим рівнем свідомості істота, скажімо так. Да? Потім, ну, Будда, там, Мухаммед також. Всі люди ці, вони приносили сюди знання, вони втілювали, вживлювали сюди знання, але вони володіли цим знанням в, в своїй свідомості. Уявіть собі, що десь там, в тих високих, вищих законах є таке, є така воля, є таке право. Якщо дійсно є така величезна любов до людства, і якщо це уже тут як людина, ця, ця, ця істота, вона завершила своє а, існування, завершила свій розвиток, тобто повністю, так? І розкрила дуже високий рівень енергій, то є таке право ці енергії роздати. Роздати через свою любов до людства, до, той, до тих всіх, хто торкався якимсь чином, до того, хто достойний, наприклад, так, мати в собі ту енергію. І от уявіть собі, що ці святі або а, пророки, і ці всі самі такі великі істоти, які розвинули себе до таких рівень, вони розсіяли там, в тих от сотах, свої енергії. І вживи, ця енергія от вживлена, можливо, у вас, в мене, ще в когось. Розсипані, вони вживлені були не просто так, а для тих, хто народиться тут, в цей період життя, Щоби засвітити їх в собі і активувати це поле, де ми є в процесі такого переходу на вищий рівень свідомості. Уявіть собі, коли кажуть, засвітилася е, е, там центросома, засвітилася енергія, засвітилося серце в людей, засвітилася свідомість у людей. Де воно взялося? Що, куди вам туди щось впихнули? Так ви народжені тут з цим всім. І коли хтось каже, що я станьте Богу людиною, так ти спочатку зрозумій, що ти і є нею. Ти просто не усвідомлюєш цього за недостатком знання про себе. Через то я завжди кажу, що найважливіше зараз знання про себе. Друзі, вдумайтесь, якщо енергії а, Мойсея, Будди, а, Ісуса Христа, якщо енергії, енергії та Мухаммеда також, це також пророк, також він приніс сюди знання, научне знання про світ, про все. Також іще там два було, там мало хто їх знає, там чомусь не, не, не сильно афіширується, і шість було тут на землі, всього шість. А коли вони вже, можливо, хтось з них прийняв рішення розсипати, роздати. Так от зараз в кожному з нас, уявіть собі, може бути вкраплена, вживлена, привита енергія від того самого а, Ісуса, від того самого Будди, того Мухаммеда, того Мойсея. Чому про це ніхто не говорить? Це не можна допустити цього, якщо я це говорю, я людина просто живу на, живуча на землі, і мені чомусь відкрита така інформація, чомусь я її сприймаю і я вірю в це. Мало того, я вірю, більше того, я знаю, що вона є, що так воно є. Тому багато хто зараз, люди з оцею з присутньою тут, з вродженою енергією божественності такої, високого порядку е, свідомості. Багато хто. І зараз стоїть питання признати це в собі і пробудити е, знання про себе. Засвітити це, знаєте, просто повірити. А без того, щоб забрати всі блоки, почистити себе від тієї зацикленості, що я у минулому відео писала, від того відсторонення на різні криві передбачення неправдиві, на, на те, що десь хтось поклоніння оте ще хоче відчувати в собі. Якщо це все не очистити, то як ти признаєш в собі оте прищеплення?
І я, до речі, вважаю, що ці щеплення, які на землі тут проводяться, які, ну, є корисні, є некорисні, так? Що вони також направлені на те, щоб загасити те вкраплення, щоб воно не розкрилося, притупити розум людям, притупити е, серце, при, знаєте як, затуманити, тобто не, не дати можливості в цьому пробудженні, але то вже не має значення, тому що воно не працює. Це все запізно, воно не працює, світ все одно пробуджується. І завдяки тим людям, які принесли сюди з втіленням своїм, принесли ту енергію, яка зараз у нас у всіх у нас зараз засвітилася, то скажіть мені, це ж научно доведений факт, як зараз працює наша клітина. Це ж научно доведений факт, друзі. Відчуйте в собі оте неспіввідношення, те всередині протиріччя. Коли ви вважаєте себе маленькою істотою, ще такою, знаєте, це рабом Божим, там, чи дитям Божим, чи ще чимось. Я кажу вам, розгорніться, розгорніться. Ніякі ми не раби Божі і не діти Божі. Ми з вами є автономні істоти, які мають свою програму, які мають свій шлях, які є носіями тієї вібрації, яка була розсиплена в нас не тут, а там, десь в якомусь місці, в сотах тих золотих, медових, там, де визрівають наші енергії, щоб тут проживати себе, потім втілюватись туди, куди ми, куди ми десь, десь упаковані з вами. От. Тому що ж ви ж не думаєте, що ви там десь випригнули, народилися, і ви тут зараз тіло це залишите, і вас не буде також розвіятись там десь. Все є порядок, все є великий порядок. Космос порядок, всесвіт порядок, це порядок, це закон. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто мене почув? Чи признаєте ви в собі ту вживлену божественну енергію, те світло Творця нашого, Всевишнього? Признаєте, хто вам його дав, хто вам дав волю проживати себе так? І зараз, коли ми з вами знаходимося на витку а, розкриття своїх нових природних здібностей, а хто б що вам не казав, коли б ви будете втікати від себе, і вам будуть казати, оце роби так, бо це отак треба, я так робила і ти роби, роби, оце так треба. Або будуть хтось казати, що я є Бог, намалює себе на стіні там десь в якійсь там церкві і скаже, оце Бог, оце Бог, оце Бог і це Бог. То я, друзі, таким богам не вірю. Я вірю Тим богам, які розсипані у нас з вами. І тому я кажу, ти сяюча пилиночка в тілі Всевишнього Творця, ти світлоносна зірочка, що живе себе без початку і без кінця. Розумієте? Я в своїх віршах описую стани. Я дуже люблю ці стани відчувати. Я натренувала себе так, що я можу попадати в ті квантові поля, де я можу брати будь-яку інформацію, яку я хочу знати. Там все є. Коли ти співпрацюєш напряму з джерелами тієї інформації, коли ти знаєш, як воно лється, що може бути кращим, цікавішим. Якби всі люди почали пізнавати свою душу, своє серце розкривати, відчувати, мозок налаштовувати на імпульси іншого мислення, тобто незвичного, грубого такого, де немає агресії, немає злоби, жадібності, заздрощів, немає жадоби оцієї до, до наживи матеріальної. Якби цього всього, от ви уявіть собі, його би не було, якби люди налаштувалися на своє а внутрішнє світло і почали його розкривати. Не відволікались би ми з вами, тому що це явно, коли ти приливаєш себе, перетікаєш ці такі м'які, плавні такі поля, ти ж маєш якось туди протікти, щоб там щитати щось, принести щось, роздати тут також людям. Все працює за однаковими принципами. Тому, якщо ви чуєте десь, що вам кажуть, я ото мені приснився сон, і я бачила, і оце так воно буде, то втікайте. Якщо ви бачите, що вам кажуть, я там такий гуру, такий от весь там <laughs> Бог там чогось там десь когось, втікайте, втікайте в глибини свого внутрішнього знання. Тренуйте своє, свою свідомість, щоб вона була не розірвана. З'єднуйте її на принципі когерентності роботи мозку і серця відчуттів. З'єднуйте, і ви тоді побачите, ви не захочете більше замислюватись над тим, де там які боги, рідні, не рідні, світлі, не світлі, там ще якісь там, ще якісь там, нема, розділення нема. Де є розділення, там є брехня. А єднання відбувається тільки, коли ви єднаєте своїх дві крапочки свідомості. Мис омислення і очувствування. А ви їх єднаєте, тренуючи стани, попадаючи в ті стани такі, які возносять вас, де вас ніхто ніколи не обманить, де ви розумієте себе величезною духовною істотою, яка може створювати, Боже мій, будь-що там може створювати. Не є воно таким, знаєте, там матеріалізація, хочу хату, хочу машину, хочу там ще щось, то є не то.
Людина створена тут, щоб творити себе. І це факт. І тому для розвитку своїх потенційних здібностей через усвідомлення свого внутрішнього знання приходьте в мою школу вищої інтеграції людини, бо в січні вже стартує у нас а, перший рівень занять. І ми будемо з вами засвоювати саме закони вищої інтеграції людини. Інтегрувати себе, очищуючи від всіх чужеродних програм. Це відбувається легко, дуже красиво, і ви отримуєте стани, з яких ви не хочете виходити. І чим більше нас таких буде, тим наш світ стане набагато красивішим, швидше все закри... закриється, це всі програми, які є руйнуючими. Ми просто самі зробимо з вами велику роботу. Всім дякую за увагу. До побачення!